На К П П, на повишені, понижені. Отак все виглядає, як ви можете бачити. Зняв я вже підножку. Ось у мене було від кейсовської кабіни такий швелерочок. Загальний вигляд. Вийшло отак.
Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні планую поміняти ящик на даному тракторі, бо в мене тут стоїть отакий пластмасовий ящик. А є в мене металевий від Сака. Сьогодні буду його встановлювати. Тому дивіться.
Є в мене отакий ящичок. Хочу його причепити на підножку трактора. Всередині стоїть у мене, звісно, пластиковий, але не подобається він мені, що він всередині і пластмасовий. Зняв я вже підножку. Ось у мене було від кейсовської кабіни такий швелерочок. Я його врізав. Зараз привару до самої підніжки. І на оцих два отвори прикручимо ящичок. Так, тут уже приварив, проварив зсередини, звідси і звідси. Уже підставив такий квадратний брусок, виставив рівень, просвердлив два отвори. Зараз буду їх прикручувати і потім покажу остаточний результат. Також до нашого тюнінгу попереднього, який ми могли бачити в попередніх відео, пошили ми отакі чохли на підрульові перемикачі, на К П П, на повишені, понижені, також на додаткову гідравліку, на гідровиходи. Вийшло загалом непогано. Також зробили отаке от маленьке додаткове сидіння для пасажира. Дуже зручно на ньому, та й виглядає комфортніше. Отак все виглядає, як ви можете бачити. Загальний вигляд. Вийшло отак. За трактор не виступає. Виглядає непогано. Ось барашку відпустив, кришку підняв, інструментарій собі є. Огляду не заважає, все видно, все прекрасно. Так само собі взяв і закрив, все закрите. Так само закрутив, щоб не повипадали. Про всяк випадок. Та й все.